На передовій окопи та постійна небезпека. У тилу турботливі руки волонтерів. У волонтерському загоні «Паляниця» готують смаколики для військовослужбовців, які тримають оборону на Донецькому напрямку. Цього разу готували до відправки ситні страви та солодку випічку. Кухня тут умовно поділена на два цехи. У солодкому цеху пані Надія ліпить рогалики з повидлом. Робить це вже автоматично, адже за півтора роки волонтерства руки вже звикли до справи.
Ну, це теж треба, вони смачні дуже, і хлопці люблять. Та всі діти з дитинства знають, що всі любили рогаліки. Зроби на праздник, роби просто так. Так що, я думаю, доставимо комусь удовольствие.
Угу. З якою начинкою?
Начинка і з журавли- журавлиною робимо, і з шоколадом робимо, з вишнею. Який приходить ящик, такий робимо.
Угу. Що вкладаєте у, у свої рогалики? Які думки?
Які думки скорішої перемоги. І радості, і, і діти, щоб були живі всі, і ті, що на, хр- на фронті, і вдома, і маленькі, щоб ди, ну, дитячий сміх лунав. Тому що в мене в самої четверо онуків і дуже хочеться миру.
У гарячому цеху працює пані Яна. Тут готують усе можливе з продуктів, які дають небайдужі мешканці. Навантаження нині чимале. Замовлень настільки багато, що захисникам навіть доводиться ставати в чергу. На жаль, волонтерських рук не вистачає у загоні.
Дають чергу, бо не встигаємо. Не встигаємо. Хлопці багато, їсти хотять. Кажуть, голодні, мусимо робити.
Що ще ось в такому м'ясному цеху ви виготовляєте?
Та все. Більш холодніше ми робимо котлети м'ясні і печінкові, гречаники.
Угу. Угу.
Все, що маємо продукти, все, що люди дають, то ми виготовляємо.
Що вкладаєте ви у свою продукцію?
Душу, серце. Тому що свої діти, я ж кажу, діти ж служать, де син служить, ти не можеш інакше.
Незважаючи ні на що, Паляниця продовжує працювати, бо поки є ті, хто боронить країну зі зброєю в руках, мають бути і ті, хто тримає її тил. Ольга Ситник, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.